Йому було всього 21. У Рівному провели в останню дорогу Героя України Дмитра Шкльоду. У серпні чоловік підписав контракт та пішов боротися за Україну у лави Збройних сил. Загинув 15 грудня в результаті артобстрілу. Проводжали героя на Майдані Незалежності.
Рівне знову у сльозах. У небесну гавань проводили 21-річного героя України Дмитра Шкльоду. Після закінчення школи у своєму рідному селі Нобель чоловік пішов на навчання у військовий ліцей, закінчив дворічне навчання та перебрався у Рівне.
Хорошою, дуже стриманою, сильною людиною. Був командиром в ліцеї. Там ми познайомились, він себе зарекомендував дуже з хорошої сторони, як командир.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божія Царства Небесного.
Дмитро навчався в університеті водного господарства і водночас служив у судовій охороні. У серпні чоловік підписав контракт та пішов захищати незалежність України.
Було в нього завжди таке, що він хотів бути десь задіяним, там, де люди впливають, так би мовити, на справедливість і бути присутнім у всьому в тому, що допомагає жити. На жаль. І в такому ранньому віці ми бачимо, що... Але це герой.
Прощатися з героєм прийшло більше сотні людей. Знайомі згадують його як добру і сміливу людину.
Зупинилося серце нашого Дмитрія. Сумна звістка прийшла в його родину і нам. Ми співчуваємо родині. І слава героям!
А ворог, сказано, прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так сказано в Слові Божому. І він оцю вірність державі, народу, дружині своїй сім'ї, нащадкам довів ціною власного життя.
Герой України Дмитро Шкльода загинув 15 грудня внаслідок артилерійського обстрілу.
Коли розпочалась війна, не стало навіть питань, де і як він буде захищати рідну Україну. Перебував в лавах Збройних сил України, на жаль, загинув 15 грудня в бою з окупантом.
У Дмитра залишилась жінка та маленький син. Співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.